Доброго ранку, як анонсували, вже гості у нас на диванах.
Доброго ранку.
Це пані Христина, сьогодні головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва, та пані Олена, керівник клубу спортивно-бального танцю «Діамант». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дуже раді вас бачити. Такі книжки у нас дуже гарні.
Ми теж.
Знаєте, зараз літо, це завжди воно диктує правила дітям піти на канікули, а дорослим продовжувати працювати. От розкажіть, які заходи будуть у вашій бібліотеці?
Ой, заходів буде безліч. Головною подією, так скажемо, яка очікує на наших відвідувачів, це приближення такого дня, як День молоді. Це свято стало для нас вже традиційним, і ми відзначаємо його кожного року. А цього року воно буде мати назву «Молодіжний фреш». Чому фреш? Так, з англійської це свіжий, такий молодий, наповнений сил. Тому ми вирішили назвати так. І все це буде проходити в вечірній час з 17 до 19 години. В рамках нашого бібліопроекту «Креативна середа», якщо ви пам'ятаєте, у вечірній час ми збираємося і проводимо цікаві заходи.
Угу, так.
Це буде таким певним завершенням цього бібліопроекту на цей сезон, тому що «Креативна середа» піде в нас у відпустку літню, і в вечірній час ми вже не зможемо зустрічатись. А цього разу ми хотіли б донести нашим гостям цього заходу і молоді те, що українці, да, це така нація, яка дуже всебічно розвинуті. Ми поважаємо, ми цінимо наші традиції українські, вивчаємо, але все ж таки, наскільки українці вони полюбляють і східні танці, і бойові мистецтва Сходу, наприклад, Лао Мей, у нас будуть показові виступи, а латиноамериканські танці, про які Олена Гаврилова сьогодні вам розповість.
Угу.
Тобто, ну, настільки ми така нація всебічно розвинута. А також, значить, в рамках нашої вуличної акції у нас будуть показувати показові виступи такого центру самооборони «Цитадель». А вони покажуть таку самооборону, як хортинг, якщо ви чули.
Угу. Да, так.
Також вони презентують військове спорядження та зброю, яку на швидкість будуть збирати та розбирати наші відвідувачі. До нас долучилась також патрульна поліція, яка буде таку роз'яснювальну роботу вести, як поводитися в літній час, про безпеку в літній період. Дуже багато у нас буде патріотичних майстер-класів. Це будуть і плетіння у національних кольорах браслетів, і українська символіка в техніці торцювання. Ну і також головна така сцена в нас буде, де будуть відбуватися театралізовані, вокальні номери, будуть співати, будуть танцювати. Тобто будемо радувати наших відвідувачів чим зможемо разом з нашими партнерами. І покажемо, наскільки наша молодь творчо обдарована, талановита і Тобто ми запрошуємо, це 21 числа, 17:00. А латиноамериканські танці в нас представить наш дуже гарний такий партнер, це клуб спортивного бального танцю «Діамант». І Оленочка розповість, що буде від них.
Доброе утро. Мы очень молодой, перспективный коллектив, поэтому у вас есть прекрасная возможность прийти.
Добрий ранок.
День молодежи – яркий праздник. Мы представим номера и ювеналов, это будет для подрастающего поколения интересно. Также будут представлены взрослые девочки, которые будут танцевать, поэтому я уверена, и парням будет интересно наблюдать, и девушки будут видеть эту грациозность и стремиться к этому.
Угу.
Поэтому я уверена, что на День молодежи каждый, кто придет, получит улыбку на лице и незабываемые эмоции.
Угу. Дивіться, латиноамериканські танці, от я, наприклад, люблю дуже латиноамериканську літературу, що вона така синкретична, нашарування там африканців, іспанців, корінного населення.
100%.
А от танець, він з такими елементами карнавалу, карнавалізації, да? Тому що карнавал латиноамериканської спільноти і когорти – це такий своєрідний культ. Вони завжди ждуть його, і невідомо, в який день буде цей карнавал, дата постійно змінюється, це все слідкується за міфологією. А от танець латиноамериканський для українців, він сприймається в цьому сенсі і поняття, тому що там дуже заложено багато сенсів, дуже багато міфології, дуже багато ініціацій і так далі, і так далі.
Конечно, мы сейчас же движемся в Европу, все развиваются, поэтому очень яркие танцы вы увидите, придете, будет микс латиноамериканских танцев, поэтому это будет очень ярко, соединение нескольких номеров, и можно за пару минут увидеть эту всю латину, да, за пару секунд, пару минут, это будет очень-очень ярко, поэтому приходите.
Угу.
Мгм. Вперше будуть відбуватися танці у бібліотеці?
Звичайно, ні. Що в нас тільки в бібліотеці не відбувалось. Нещодавно в нас був такий проєкт, ми започаткували з екрану в реальність. І першим це був майстер-шеф в бібліотеці, потім танцюють всі.
Угу.
Тобто всі такі відомі програми.
А ви ще їсти там готували, так?
Так, ми і готуємо, і танцюємо.
Скажіть, а чому от в бібліотеці проходять такі заходи, які, ну, вважалося б несумісні, так, книжки, тиша, столи, да?
Ну, тиша
І тут танці, їжа, там, бойові мистецтва. Це як? Для того, щоб зруйнувати цей стереотип, що там може бути скучно якось, або там, ну, тому що зазвичай у бібліотеці, коли ти сидиш, працюєш там з книжками, так, ось ця тиша крамольна, ти вже <laughs> іноді хочеш заснути.
вбиває, да?
Так, не дивлячись на те, що дійсно там цікавий матеріал.
Звичайно, ми руйнуємо стереотипи, і бібліотека на сьогоднішній день є таким культурним центром. Тобто тут і розваги, тут і читання, звичайно, просвітницька якась робота, і благодійність, і все-все-все укупі для того, щоб нашій молоді, у нас юнацька бібліотека,
Угу.
Угу.
було цікаво, не просто прийти, почитати книжечки.
А дискотеки у вас ще не було там?
Це, звичайно, треба. Ні, дискотеки ще не було, але, мабуть, <laughs> так, колись ми зробимо.
Ну, я думаю, а чому б і ні? Тематично якусь зробити. Там Лев Толстой, Анна Ахматова з-за угла виходить.
Звичайно, пов'яжемо це з історією або з книжками, так.
Це було б дуже цікаво. Да, з якимись віршами. До речі, що той, що та любила дуже танцювати і таке гультяйський спосіб життя вели до якогось періоду.
Клас.
Знаєте, от чому я говорю, що дуже мало молодь читає книжки. А все із-за того, мені здається, що молодь зараз, ну зараз у нас таких пішов період візуалів, вони візуально дивляться на книжки. От я дивлюсь на ваші книжки, якби я був, наприклад, телепнем і ні чорта в своєму житті б не прочитав, я б уже взяв би ось цю книжку і почав би її гортати.
Дивіться, які книжки. Вони тут з діамантами, з рубінами.
Розкажіть, будь ласка, що це за видавництво і що це за така краса, тому що книжки неймовірно гарні.
А тут не видно, мабуть.
Неймовірно гарні книжки, їх у нас дуже багато, до 30 примірників, вони всі різні.
Пірат.
Це і міфологія, це і вікінги, єгиптологія, ілюзіонологія, пірати, тобто вони такі окремі розділи тут беруться
Угу.
А от ілюзіологія.
для того, щоб описати. Це новинки літератури і, звичайно, ми хочемо представити їх на Дні молоді теж.
Угу.
Це буде дуже така розширена виставка новинок літератури, як художньої літератури, так і от таких от видань, тому що вони настільки, я на них називаю 3D-книжки, вони як живі, ви знаєте, їх розгортаєш
Угу.
Угу.
і бачиш тут різноманітні вкладочки, ну, тобто якісь там історичні написи або там карти.
А можете розгорнути, да, єгиптологію? Клас.
Дуже-дуже-дуже цікаво. Для молоді на сьогоднішній день я гадаю, що це і візуально, і інформації дуже багато.
Ось це, наприклад, дивіться сюди, дивіться. Покажіть, гляньте.
Тут не просто ілюстровані книжки, вони
Ой.
Угу.
теж містять в собі сенс і головну інформацію, щоб донести до читача.
Раз.
Тому, будь ласка, приходьте, вибирайте, їх дуже багато, читайте і насолоджуйтесь.
Дивіться, от в період літа, знаєте, завжди в школах задають багато прочитати.
Дуже яскраво.
Зараз от школярі, вони активно йдуть, щоб щось взяти, там, прочитати.
Да, дуже активно. Дуже активно. В неділю нещодавно працювала, і я просто була в шоці, тому що через кожні буквально 10 хвилин люди заходять, заходять, заходять. І, ну, це дійсно вражає.
А електронні книги не прийшли на зміну?
Бібліотека.
Бо зазвичай зараз телефон там.
А в нас електронні книги теж є в бібліотеці, але зазвичай ні.
Угу.
Беруть друковану книгу, яку можна відчути.
Ну і переважно у нас електронний ринок, він весь піратський, він неправильні переклади, неякісні. От коли ти якось скачеш, ти розумієш, господи, що це за дилетантство?
Да, звичайно.
Якийсь сидів п'ятикласник і перекладав того нещасного Ремарка.
Угу.
Нещасного в плані, що він плаче, що його перекладають так непрофесійно. Знаєте, я от завжди нас говорять в Україні, що бібліотеки, вони знаходяться на такій стадії незрозуміло, тому що мало грошей дається там від держави, да?
Ой.
Але я завжди говорю, що бібліотеки українські, вони стануть культурним центром. І ви підтвердження цьому. Тому що бібліотека в 21 столітті – це не тільки де тиша, яка, я казала, крамольна там, і думаю, що зараз мумія Вилити з цієї єгиптології. А це культура. А культура — це експресія і рух. Ми вам дякуємо за те, що ви робите таку експресію. І я завжди говорю, що розвиток і ось цей ренесанс український, він буде з таких маленьких провінційних містечок. От побачите. Київ вже своє показав, тепер черга за такими місцями, як Кропивницький. Ми рухаємось далі, побачимось.